Добрий вечір, мої хороші! Сьогодні у нас в гостях казочка манюнька Курочка Ряба. Край села в хатинці під стріхою жили собі дід та баба. Були вони старенькі й дуже самотні. І була в них курочка Ряба. Кожного ранку вона виходила на подвір'я, ступала лапками по росі й весело куткудакала.
Ко-ко-ко, світає, прокидайтеся.
Баба сипала їй зернятка, дід поїв водицею, і курочка була в них, ну, як донечка в хаті. Одного разу знесла курочка Ряба яєчко. Захотіли дід і баба його розбити. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Поклали вони яєчко на припічку. Сіренька мишка пробігала, хвостиком зачепила. Яєчко покотилося, впало та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка Ряба підскочила, крильця розправила і ніжно так от кудаче.
Не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яєчко, не просте, а золоте.
Дід і баба посміхнулися та й заспокоїлися. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. До нової зустрічі! Ваша пані Тетяна.